Перше всього, це вірити в свою ідею, вірити в себе, тому що дуже багато людей, коли починають, вони, знаєш, якби самі не впевнені, що це дасть результат. Якщо ви самі не впевнені, то і люди довкола вас, ніхто в це не повірить. Тому в першу чергу це вірте в себе і в свою ідею. Друге, це обирайте, виходьте із зони комфорту, розвивайте максимально своє оточення, тому що наше оточення – це частково наш успіх, тому я завжди рекомендую, зараз дуже багато бізнес-клубів всього є, куди ми можемо виходити, знайомитися і розвивати своє оточення. Третє – це аналізувати ринок. Якщо ви хочете виходити на бізнес, ви розумієте, що успіх – це коли ви знаєте, куди ви йдете. Коли ви знаєте, куди ви йдете, ви будете себе відчувати набагато впевненішим. А для того, щоб відчувати себе впевненішим, потрібно просто все детально проаналізувати. Тому чіткий аналіз. І четверте – це вивчати просування свого бізнесу.